Вітаю, Юрій.
Привіт.
Будемо сьогодні приймати в тебе атестацію, так, по буткемпу 2.0. В даному випадку Юрій навчався у нас на навчальній програмі, успішно завершив її. Так, скажи, будь ласка, як ти взагалі познайомився із компанією Brave Capital, як дізнався про буткемп?
Почав відвідувати минулого року інвестмітапи, і на одному з інвестмітапів в кінці познайомився з Антоном Калатурним. Ми з ним почали спілкуватися, зайшла мова там, ну, звісно, за інвестиції. Антон представився і каже, типу, що я незалежний фінансовий радник, я поділився, що я працюю в IT-сфері, виявилося, що він теж дотичний до цієї сфери, і в нас якось так з'явився коннект. Ми почали спілкуватися, і тоді вперше дізнався про Brave Capital і познайомився з навчальною програмою «Стратегічний інвестор», тому що я якраз тоді був в пошуку якогось навчання для себе, щоб розібратися в темі інвестицій краще персонально. Після того я успішно завершив програму «Стратегічний інвестор» в минулому році. Вже тоді, після «Стратегічного інвестора», ми спілкувалися з Антоном. Він мені розповідав про те, що є можливість пройти буткемп, про те, що є можливість спробувати себе в цій сфері. Мене це дуже драйвить, саме сфера фінансів, і через те я так на перший буткемп не потрапив там по особистих причинах, а ось прийняв вже рішення пройти другий буткемп. І таким чином я тут вже завершив цю навчальну програму і дуже щасливий.
Клас. Скажи, будь ласка, от чому ти вирішив йти на навчання, які в тебе були очікування?
Вирішив йти на навчання, дуже сильно повпливало перше навчання. Тобто, коли я прийшов лише на стратегічний інвестор, в мене вже були якісь навички інвестування, в мене вже були угоди і на фондовому ринку, і інші альтернативні інвестиції, але це були такі інвестування ситуативне, тобто всі інвестують, я теж буду інвестувати, мені це цікаво, я щось пробував, десь дізнавався щось нове, щось там пробував, десь втрачав, десь заробляв, але не було системи. І коли я прийшов стратегічний інвестор, склав фінансовий план свій особистий, там мав консультацію з фінрадником, я зрозумів, наскільки це класно. Ну, мати, по-перше, чітку ціль, розуміти, на що це робити, розуміти, скільки потрібно, тому що тоді якраз я трішечки так опустився на землю і зрозумів, що окей, для того, щоб мої амбітні цілі досягнути, потрібно робити щось більше. І після того в мене з'явилось велике бажання ділитися цим з іншими людьми. Там я почав з кола своїх знайомих, друзів, їм теж дуже цікава тема інвестування була. І ось таким чином я вирішив, що потрібно заглиблюватися більше в цю тему, в професію. Очікування були це, скажімо так, дізнатися, по-перше, більше про професію в цілому, тому що я розумів якось так віддалено, хто такі фінансові радники, як вони там працюють, але це було так дуже поверхнево, там, можливо, якісь були асоціації на основі фільмів, такі романтизоване сильно бачення було.
І побачити, як це працює по ту сторону, тому що до цього я був як, грубо кажучи, як клієнт, тобто я розумів, як складається фінансовий план для клієнта, але як це робиться з іншої сторони, мені було дуже цікаво, і ось якось було таке очікування там дізнатися і про професію, і про те, як це робити, там, складати фінансові плани, допомагати людям входити в світ інвестицій.
Угу, супер. Скажи, чи були в тебе якісь сумніви перед початком навчання, чи щось не вийде, чи, можливо, якогось іншого роду так, переживання чи сумніви?
Перед навчанням не було сумнівів, там, чи вийде, чи не вийде, тому що я розумів вже до кого я йду навчатися, розумів, хто буде на навчанні. З тобою ми познайомились також на Cashflow в минулому році. Я вже розумів, що там будеш ти, буде Назарій, другий, буде Антон. Тобто будуть люди, які допоможуть, тобто не було ніякого страху, що там я не буду знати, що робити, там, чи дарма потрачу там свої ресурси. Ось тому страху ніякого не було. І в цілому там всі мої очікування в цілому виправдались, які я там ставив перед собою.
Мгм. Добре. Скажи, що тобі найбільше сподобалось в процесі навчання?
Найбільше сподобалось, що можу відмітити, про те, що на початку, як я почав передивлятися матеріали, це, ну, були такі ознайомчі там відео про професію, скажімо так, загальна інформація структурована, гарно подана, все зрозуміло. Але потім, коли у нас з'явилися лайви, ось це, що мені найбільш подобалось, лайви щотижневі, і те, що ми там не говорили про якісь, скажімо так, умовно загальні речі, які можна там знайти в інтернеті, знайти якусь інформацію, прочитати, тобто це не проблема. А ми говорили, ну, більш в глибину йшли, говорили про набагато глибші речі, і це дуже допомогло зрозуміти той mindset, який повинен бути у фінансового радника, і зрозуміти, що в цілому там він повинен транслювати до своїх клієнтів для того, щоб максимально бути ефективним і результативним. І зворотній зв'язок, тобто завжди, як були якісь питання, вони вирішувалися, ну, практично миттєво або, ну, принаймні в той самий день. Плюс команда однодумців, тобто на навчання познайомився дуже класними людьми, з якими ми зараз там продовжуємо спілкуватися, один одному допомагаємо, переписуємось, підтримуємо, там пишуть часто слова підтримки, якісь прохання, один одному допомагаємо. Це теж дуже, дуже сподобалося, що є ось це оточення, яке підштовхує тебе рухатись.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, чи є щось, що тобі не сподобалось, так, чи що б ти покращив, чи є якісь такі речі?
Напевно, що би я покращив би, це додати трішки, наприклад, якихось прикладів. Ми розбирали консультації один за одною, і там у нас були консультації 3, 4. Ну, тобто все було зрозуміло, що там має бути, але не було якихось типу прикладів, як воно відбувається. Тобто, в мене вже, я на власному досвіді розумію, як це у мене, але хотілося б, можливо, перед тим, як іти там до клієнта на консультацію третю, четверту, розуміти приблизно хоча б структуру, як це має відбуватися.
Ти маєш на увазі про приклади проведених консультацій з клієнтами діючих фінансових радників, так?
Так. Так, можливо, там діючий фінансовий радник і хтось, хто там грає роль як клієнт. Ось.
Добре.
Ну, це, можливо, ще покраще би. А так, в цілому, все інше чудово.
Добре, дякую за коментар. Скажи, будь ласка, теж, що в тебе на рівні результатів, так, які результати вдалося зробити в процесі проходження навчання, так, чим найбільше гордишся?
Скажімо так, в мене були, якщо чесно, певні сумніви, коли я йшов до своїх перших клієнтів, але завдяки менторам, завдяки підтримці зрозумів, що немає чого боятися, і наразі в мене є 3 активних клієнта, з якими я працюю по фінансовому плану. З деякими з них ми вже доходимо до кінцевої точки, тобто ми вже почали процес там відкриття рахунків. Ну, з деякими клієнтами ми там на особистих умовах, а з деякими вже за повну оплату, тобто, грубо кажучи, вже почав окуплювати своє навчання, ще не завершивши прям до самого кінця. Тобто ми зараз проходимо атестацію, в мене вже є клієнт, який оплатив мої послуги, і я в нього вже запитував такий фідбек, у нас вже пройшло декілька консультацій, і він в цілому задоволений моєю роботою, тобто я розумію, що це для мене супер результат, враховуючи там цілі, які я ставив, я думав, ну, коли я йшов на цю програму навчальну, я думав, що ну окей, після програми там ще можливо якесь навчання, і тоді вже почнеться співпраця, але наразі результати такі. Тобто 3 активні клієнта, є ще потенційні клієнти, з якими там я спілкуюся, але це поки на стадії перших консультацій.
Угу. Добре. Скажи ще теж, будь ласка, які в тебе певні перспективи, так, в даній професії, так, в що ти віриш, до яких цілей маєш намір прийти, так, в горизонті року, можливо, більшого терміну, так, куди прямуєш?
У мене є ще інше постійне місце роботи, де я працюю на full-time, тобто у мене зараз ціль на цей рік – це сформувати портфель клієнтів, тобто вибудувати собі процес таким чином, щоб я міг працювати з клієнтами паралельно з основною діяльністю. Це не в горизонті рік, але, можливо, в горизонті трішки більше року, це змінити повністю сферу діяльності там, за ті сфери, де я зараз працюю, на сферу фінансів. Скажімо так, плани амбітні, є вже приклади, що це реально, є результати хороші, і я думаю, що в мене теж все вдасться з такою підтримкою, З досвідом, який є в членів команди, думаю, що це реально. Ціль в мене мати там принаймні 15 активних клієнтів на супроводі. Це до кінця року. А якщо брати там повністю рік, то ймовірно, за рік до наступного літа там змінити повністю сферу діяльності.
Угу. Окей, супер. Амбітні плани. Так. Досвід практичний є, знаєш, маєш з кого брати приклад.
Так.
Добре. Скажи, будь ласка, кому б ти рекомендував пройти навчальну програму Bootcamp, так? Як ти вважаєш, для якої людини вона чудово підійде?
Я думаю, чудово підійде для людей, ну, котрі перш за все цікавляться темою фінансів і які вже є практикуючими інвесторами, тому що притримуюся думки такої, що щоб комусь щось радити, розповідати, як воно працює, потрібно самому розібратися, як воно працює, тобто самому пройти ось цей шлях. І для людей, які хочуть ділитися своїм досвідом, хочуть працювати з людьми, тому що це робота з клієнтами, з людьми різними, для людей, які хочуть покращити рівень життя наших співгромадян і зробити їх багатшими, себе багатшими і в цілому покращити ситуацію з інвестиційною грамотністю, тому що там я не вважаю, що у нас люди фінансово неграмотні, вони фінансово грамотні, але інвестиційної грамотності трішечки бракує. От я думаю, що для людей, які хочуть поширювати це в маси, це прям буде супер програма, яка допоможе досягнути їхніх цілей і виконувати все їхнє покликання.
Угу, супер. Я тобі дуже дякую за такий інформативний зворотній зв'язок. Радий, що тобі сподобалось, так. Радий, що ми пройшли цей шлях разом. Так, я тобі хочу побажати класних клієнтів, так, і щоб ти отримав задоволення від роботи з ними, так, а вони від роботи з тобою, щоб це було взаємно, та і ці відносини насправді найцінніші.